Безкоштовно та без штрафів легалізувати незаконно зведені споруди тепер можуть вінничани. В Україні почала діяти будівельна амністія. Під неї підпадають самобуди з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі одинадцятий рік. Житлові, дачні та садові будинки, розміщені на ділянках господарські споруди, гаражі і не тільки.
Першої, другої категорії складності громадського призначення, тобто якісь маленькі магазинчики, там незначні, і об'єкти сільськогосподарського призначення, теж перша, друга категорія. Це об'єкти, які, допустимо, в сільській місцевості є, старі ферми там і так далі. Тут теж, щоб якось легалізувати, це все також вони попадають під цей порядок.
Скільки наразі є незаконно побудованих об'єктів, фахівці сказати не беруться. Лише від початку року працівники міського департаменту архітектури провели дев'яносто перевірок. Результат – більше шістдесяти самобудів.
Сьогодні мінімальний штраф за самовільне будівництво, який накладає органи Державної архітектурно-будівельної інспекції, складає чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень. Будь-за що. Незважаючи на те, що от я кажу, що штрафні санкції не такі маленькі, люди ризикують, хоча в нас особливих проблем з отриманням дозвільної документації немає. Якщо там все в порядку, у нас з моменту звернення через прозорий офіс подачі документів, на, наприклад, на будівництво житлового будинку, чи на реконструкцію, чи на прибудову, проходить тиждень. І я змушений підписувати будівельний паспорт і видати за тиждень.
Причини того, що будівлі залишились нелегалізованими, різні. Від незнання законів до бажання уникнути бюрократичної тяганини, кажуть у департаменті Держбудконтролю. Сьогодні ж людям просто випав щасливий квиток і скористатись ним можна лише до кінця року, за однієї умови.
Хочу наголосити, що це стосується тільки будівель, які не порушують державні будівельні норми, тобто які, в принципі, відповідають всім вимогам технічним, архітектурним вимогам, інженерним, але які просто побудовані без дозвільної документації.
Держава пішла на зустріч і для того, щоб, з однієї сторони, допомогти забудовникам, які побудували ці об'єкти, і, скажімо так, щоб вони в подальшому могли продати, оформити право власності, заповісти, їм це допомогти в цьому плані, а державі, відповідно, навести порядок по цих об'єктах, щоб знати, що ці об'єкти дійсно безпечні до експлуатації, що люди в них можуть проживати.
Легалізація самобуду займає не більше десяти днів. Варто лише занести певний пакет документів до прозорого офісу.
Для узаконення самовільно зведеного житлового будинку площею до трьохсот метрів квадратних або господарської споруди до ста метрів квадратних потрібні: заява на легалізацію будівлі, два примірники заповненої декларації про прийняття об'єкта в експлуатацію, засвідчена у встановленому порядку копія технічного паспорта, завірена копія свідоцтва про право власності чи користування земельною ділянкою, на якій розміщено об'єкт.
Ще є один документ, який, скажімо так, потрібен при об'єктах поверх трьохсот квадратних метрів, це технічне обстеження даних об'єктів. триста квадратних метрів, це мається на увазі об'єкти індивідуального житлового будівництва. До трьохсот вони не потребують технічного обстеження. Просто відміточка робиться в технічному паспорті, що під час проведення технічної інвентаризації зроблено їх і технічне обстеження.
Назустріч порушникам держава йшла вже втричі, проте попередні амністії не спрацювали. Тож у новому порядку врахували помилки минулих разів і максимально спростили процедуру легалізації. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко. Спеціально для «Постфактуму».